Ви розуміли взагалі наслідки того, що ви не потиснули руку? Чи було обумовлено наперед те, що ви не будете цього робити?
Я думаю, що, по-перше, всі, мабуть, що здогадувалися, що не буду тиснути руку, тому що, ну, всі дуже сильно чекали цей бій. Звісно, я сподівалася тільки на здоровий глузд, якось, мабуть, що на якесь розуміння, і тому що я також скористалася ковідним протоколом. Але ось так воно й вийшло, і дуже важко було в цей момент. Треба щось змінювати, і воно повинно змін-, змінитися. Дуже дивно, коли країна, яка порушує всі правила, міжнародні права і так далі, нападаючи на іншу країну, вбиваючи дітей, родини і так далі, і військовослужбовців, які захищають свою країну, починають кричати про якісь правила, що ми повинні притримуватися правил. Ну, це дуже дивно слухати це.